Третя хвиля часткової мобілізації в дії, а комісаріат лише зараз пояснює її особливості. Попри масові протести прикарпатців, кого призвуть у першу чергу, конкретно не кажуть. Мовляв, ще не доведено потребу та кількість, тому чекають на мобілізаційний план. Водночас військовий комісар Ігор Скоропут пояснив, чому підняли віковий ценз призову.
Перша хвиля мобілізації показала, що є в нас дуже багато громадян, які патріотично налаштовані стати на захист територіальної цілісності і незалежності нашої держави, але їм виповнилось вже більше 40 років, 45-50, і відповідно до законодавства ми не мали правової бази призвати їх і направити на комплектування Збройних сил. В зв'язку з цим на даний момент піднято цей віковий ценз до 60-річного віку.
Не підлягають мобілізації чоловіки, в яких п'ятеро і більше дітей, також студенти і аспіранти вишів денної форми навчання. Повістки тим, хто може служити у війську, ще не надсилали, каже військовий комісар. Людей поки що закликають у військкомати, щоб виявити наявний в області ресурс військовозобов'язаних. Представник військово-лікарської комісії Микола Боднарчук пояснює, наразі це лише медичне опитування та вивчення медкарток, щоб відсіяти тих, хто точно не зможе служити.
Зараз задача військово-лікарських цих комісій – це коли люди приходять, то серед цих людей знайти перше – це психічно хворих людей, наркозалежних людей, людей, які мають важкі травми або перенесли якісь важкі захворювання, які навіть без медичних обстежень, без медичних оглядів будуть непридатні до військової служби як військовослужбовці.
Коли безпосередньо розпочнеться мобілізація, військовозобов'язані будуть проходити медогляд. Між тим, каже комісар Ігор Скоропут, обговорюється механізм призову на службу переселенців, оскільки наразі їх не можуть мобілізувати через відсутність відповідних документів.